Зробіть глибокий вдих, повільний видих. І знову вдих, повільний видих. Налаштуйтесь на наше об'єднання. Подумки зараз об'єднаємось. Уявіть, що ми з вами всі взялись за руки, ми всі вдягнені в білий вишитий одяг. І на нас з вами спускається потужний потік біло-золотисто-сріблястої енергії. Це благословення від вищих сил світла, від богів і богинь, наших з вами рідних богів і богинь. Вони завжди були парними, вони завжди були щасливими. Ось саме такими є ми, українці. Відчуйте, як з нами поряд знаходяться люди, які підтримують нас, які дивляться на нас, як на приклад. І зараз складіть ваші долоні в молитовний жест і подумки повторюйте за мною. Я закликаю вищі сили світла, я закликаю богів і богинь з усіх вимірів Всесвіту. Я закликаю янголів, архангелів, я закликаю свій вищий потенціал підсилити моє власне поле любові і об'єднати його з полем любові всіх учасників цієї групи, а також тих, хто буде дивитися це в запису, хто буде слухати цю медитацію. Я закликаю всіх об'єднатися і підсилити поле любові, присвятивши цю практику перемозі України та відновленню миру на всій землі. Опустіть ваші долоні, дихайте спокійно і вільно. Відчуйте, як ви міцно стоїте на землі. Можливо, для того, щоб краще відчути силу матінки землі, подумки станьте на неї босоніж. Уявіть, що вам тепло, що зараз сонячно, що зараз дуже добре.
Сонце наповнює вас силою, дарує натхнення, а з ваших ніг в землю проростає коріння, ви стаєте схожими на дерево, і кожен із нас – це особливе дерево. Кожен із нас носій певного гену свого роду. І разом ми всі люди землі. Відчуйте, як ми проростаємо коренями в землю, як ми стаємо сильнішими, бо наші пращури зараз нас підтримують, зараз нас насичують своєю силою, мужністю, могутністю, а також мудрістю. Відчуйте, як ми з вами наповнюємося цією потужною енергією наших пращурів. Всі-всі представники нашого роду зараз дають нам благословення, щоб ми розкрили найкращі свої риси, щоб ми проросли глибоко в землю і виросли над землею. Відчуйте, як ваша спина вирівнюється, ваш хребет стає рівним, сильним і по ньому тече, підіймається вверх потужна енергія, яку вам дарують ваші прабабусі, прадідусі багатьох поколінь минуле. Вони вірять в кожного з нас. І десь глибоко в землі вони переплітаються між собою, є однією мережею всього нашого україно-слав'янського роду. І тут над землею кожен має з нас свій стовбур. Кожен із нас самодостатній, кожен із нас сильний, могутній. І для того, щоб ми з вами продовжились, наше гілля розростається. Ми з вами народжуємо дітей, внуків і мріємо, щоб вони жили в прекрасній країні. Відчуйте, як дерево тягнеться до сонця, так і ми прагнемо миру, так і ми прагнемо радості, так і ми прагнемо світла, ясності.
При цьому ми фундаментально стоїмо, бо ми сильні на своїй землі. Ми укорінені, нас не можна звідси нікуди діти, бо ми є саме дітьми цієї святої України Русі. Відчуйте, як ви розростаєтеся кроною, як сонце наповнює своїми життєдайними енергіями кожен листочок, кожну гілочку. А це наші з вами діти, внуки, наші нащадки. І ми радіємо, відчуйте радість від того, що ми сприймаємо зараз потік богів. З небес на нас спускається потужна сила всіх богів, рідних богів і богинь, і самого Бога рода, який пронизує своїми енергіями віри, натхнення, сили кожного з нас. У нас активується і підсилюється зараз наш генетичний код, код волі і свободи, творчості і єдності. Відчуйте, як ми об'єднуємося один з одним, як ми стаємо густим, потужним простором, де об'єднані всі-всі люди. В цьому просторі, як в густому лісі, ніхто не може задавати свої правила. Відчуйте і згадайте, як в наших народних казках для того, щоб зупинити дракона, вирощували густий ліс силою думки. Давайте станемо таким потужним лісом, щоб не пройшли на нашу територію жодного боку, жодні дракони, жодні вороги. Давайте станемо тим лісом, тою стіною людей, які не просто дякують захисникам і захисницям, а своїми кожний на своєму місці маленькими великими вчинками підтримуємо один одного і підтримуємо нашу перемогу.
Відчуйте цю силу роду і благословення нас на об'єднання, на цю потужну силу, один поряд з одним. І це благословення дають нам зараз боги, і воно фіксується в цьому потужному енергетичному порталі, і воно буде нас вести протягом року, і кожен сам за себе, і разом ми ще сила, кожен за всіх. І зараз відчуйте, як ми всі – це величезна, потужна сила. Сила, в якій ми об'єднані. Побудьте деякий час в цьому стані, ви зможете його відновлювати простими візуалізаціями із цієї практики. І зараз відчуйте цю єдність, вкладіть ваші долоні в молитовний жест і промовте: дякую вищим силам світла, дякую богам і богиням на всіх рівнях Всесвіту за цю єдність з усіма українцями і людьми, які нас підтримують. Дякую за перемогу України і відновлення миру на всій землі. Дякую, дякую, дякую. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.